Уявіть собі, ви заходите на подвір'я, а вам назустріч вибігає собака з такою щасливою мордою, ніби він чекав тільки вас усе життя. Так було і у Миколи. Він довго опирався, мовляв, яка ще тварина в селі, клопоту і так вистачає. Але син приніс додому маленьке цуценя, змокле й худеньке, і серце чоловіка не витримало. Назвали Дунаєм. Спершу це було справжнє випробування. Дунай гриз чоботи, тягав зі столу ковбасу і ганявся за курми. Микола лаявся, погрожував віддати його комусь іншому. Але вранці, коли виходив у двір, пес перший кидався до нього, притискаючи вуха і махаючи хвостом так щиро, що злість танула. З часом Дунай виріс і став справжнім охоронцем. Якось уночі він підняв тривогу, коли злодії намагалися вкрасти велосипед із сараю. Саме тоді Микола зрозумів: це не просто собака, це член сім'ї. Відтоді і чоботи, і ковбаса вже не здавалися такими важливими, бо головне – це той відданий погляд, у якому читаєш усе – любов, вдячність і вірність до кінця.